Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас не барахольне відео. Сьогодні ми з вами приїхали у Чернігівський ветеринарно-стерилізаційний центр, тому що тут у нас дуже-дуже багато тваринок, які потребують допомоги. Приїхали ми не з порожніми руками, закликаємо вас також хоча б переглянути це відео, якщо ви не можете допомогти там фінансово, хоча б допомогти переглядами, лайками і коментарями. Будемо вам дуже вдячні. Це для чернігівців. Показую адресу. Це Карлсон. Він дуже-дуже хоче до господаря. Бачите? Карлсончик. Це Карлсончик. Він хоче додому. Бачите, як проситься? Да. Каже, заберіть, заберіть мене, да? Да, заберіть мене. Я буду хороший. Я буду ваш антистрес. Або такий антистрес. Вам потрібен? Дивіться, який красунчик. Гріється на сонечку. Антистрес, да? І Карлсончик сюди. Скаже, я потребую, заберіть мене. Да. Розкажіть нам. Це...
Собачка жила в селі Спірне, Донецька область, Бахмутський район.
Угу. Угу.
І ховалася в підвалі, і син її вивіз звідти в БТРі на собі.
БТР, моя ти сонечко, натерпілась.
9 червня вона прибула в Чернігів.
Натерпілась. І тепер з вами живе, да?
А тепер вона з нами, да, і ми дуже боїмося, щоб вона не втекла, тому що,
Ви її простерилізували? Да, да.
ну, звичайно,
Ні, не втече. Ну хто ж тікає з люблячих родин? Бачите, всякі-всякі історії.
вона ж налякана, в неї все.
Всякі-всякі історії. Нічого, призвичається.
Ну, дякую.
Гарного вам дня.
Дякую.
Ну, там інша історія.
Да,
Господар військовий попросився, щоб бос пожив у нас.
ну, так він же тимчасово, будемо сподіватися, що...
Він тепер, ні, він тепер трубку не бере. І...
А можливо, щось із господарем сталося?
Ні, все нормально, нічого не бере.
Все нормально. Так,
Це безвідповідальність.
йому треба шукати нову родину.
Йому треба нову родину, він перспективний.
А у вас є фотографія або що-небудь, щоб я могла прикласти?
Він.
А ходімте від...
Так, кого ще фоткати? Ну, це кого фотка, це до Тані.
Так, ось
Де вона була?
Ось цей пес, від якого відмовився господар. Він за ним дуже-дуже сумує і його треба прилаштовувати в родину, але
Це чоловіча собака.
собака чоловіча. Тобто він визнає господарем чоловіка.
Ось, якщо чоловік підійде, він зараз буде йому руки цілувати. Ось. Жінка для нього не авторитет від слова зовсім. Так, там кабель, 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 кабель. Хлопців ми не любимо, з дівчатами ми дружимо, коти сплять зверху на голові, але...
Не хоче він так, не хоче, щоб його носили.
Мій хороший.
Як звати?
Бос.
Бос. Це від нього відмовився хазяїн. Попросив на перетримку, а тепер не виходить на зв'язок. І тепер треба його
Йому 1,5 рочки. Це метис Кане-Корсо і Амстафа.
Півтора рочку. Бос.
1,5 роки. Я таку метис
Ничего дается легко. Он идеально подходит.
Кане-Корсо і Амстафа.
Комекорса і Амстафа. Правильно?
Правильно.
Правильно. Я перепрошую, тому що да, всі пород багато, складні назви. Я перепрошую, якщо я щось не так скажу. Так. Також прилаштовуємо в родину. Так, будете віддавати тільки чернігівським?
Ну, бажано тільки чернігівським, щоб можна було відслідкувати його подальшу долю.
Угу.
І єдина і головна вимога – це квартирна собака. Він не для вулиці, не для будки, не для вольєра.
Угу. Квартирне утримання.
Тобто у нього шерсть, ви ж самі бачите, він лиситься.
Квартирне утримання.
Собака, да. Він дуже перспективний, він дуже розумний, він дуже навчатися хоче, він схватує все одразу.
Красунчик.
Але це в нього був господар чоловік, він з дитинства з ним, і жінка для нього це обслуговуючий персонал. Він сприймає тільки чоловіків. От зараз ви підете, він на мене навіть не гляне. Він коли бачить чоловіків, що?
На якому він кормі? На якому кормі?
Зараз догчау. Але він дуже любить натуралку.
А там бояться.
Да.
Да.
Мій хороший. Ти також додому хочеш, да? Да. Моє сонечко руденьке, да? Моє руденьке сонечко. Та, бачите, сховалась. Сховалась, боїться. Боїться маленька, да?
Да я там к одной ручку вот так вот, чтобы она понюхала, она сразу испугалась и побежала.
Ну, тому що вони всі тут із сумними історіями, на жаль. От. Ну, хорош. Ну, хороше, да. <laughs> В моєму розумінні люди, я знаю, що люди є такі, які тримають і котів, і собак. Але я, ну от розумієте, я дуже люблю котів, але я собачниця, щоб ви розуміли.
Все боятся. Да. Руку вот так вот это, так этот минимум парочку минут.
Я собачниця.
Мій хороший. От чого, цьомається, цьомається.
Привет. Привет, мой хороший.
Все, бачите, як хочете.
Я отак от роблю.
Бачите?
Я отак от роблю, щоб воно було причинено.
От мій хороший.
От, ви поки знімаєтесь, може, він там побігає де.
Мій хороший. Мій хороший.
От, дивіться, візьміть в кишеню трошки корму.
Бачите, як потребує людської.
Угу.
Мій хороший.
Може там він, ну,
Угу.
Цьом, цьом, да, цьом.
тільки обережно пальці. Гусік це чергова жертва жорстокого поводження. Його знайшли за містом на смітнику зі зв'язаними лапами, перев'язані лапи, ну, в них уже ну, кров, тобто мотузки вже в'їлися, капронові мотузки, вони вже в'їлися.
Угу. Не циркулювала кров.
На жаль, люди, які знайшли, вони, ну, не зняли відразу відео, фото, а зняли вже, ну, постфактум, коли його дістали і розмотали. Але тим не менше, ну, і залишки мотузок, і сліди на лапах говорять про те, що, ну, вони говорили правду, що над ним дійсно познущались, його таким чином викинули, і собака явно пробула там не один день, тому що він і виснажений був, ну і так далі.
Над ним знущались. Він у вас давно?
Ну, уже 2 місяці. Він у нас уже 2 місяці.
2 місяці.
Ну, досить довга була така реабілітація психологічна, будемо говорити, тому що тварина боялася, його явно побили перед тим, як зв'язати, і він боявся людей, тобто, ну, і виявляв таку агресію через страх, будемо говорити, і все. Тому трошки була довга робота. Зараз ви бачите, він абсолютно нормальна собака, він, да, орієнтований на людину абсолютно, він навчився знову довіряти, він зрозумів, що тут його ніхто не ображає.
Да. Я орієнтований на людину.
Ну і, власне, таким чином вже ми зараз починаємо шукати йому родину, да, тобто вже зроблені всі процедури, і хочеться вірити, що все-таки хтось пожаліє і знайде собаці куточок в своєму серці, в своєму там дворі, наприклад.
Шукати йому родину, да?
Але тут треба розуміти, ми не знаємо, чи буде він охороняти. Ми знаємо, що да,
Ой, я хочу сказати, що в мене собака, він не як охоронець, а як друг. Можливо, комусь потрібен друг, а не охоронець.
це дуже прекрасно, але, на жаль, нам би також хотілося, щоб люди брали тварин в першу чергу як друзів, але, на жаль, дуже часто, ну, трапляється так, що люди хочуть, ну, мати ще якийсь певний зиск, і, ну, ми не можемо їх і звинувачувати, але це та історія, коли в випадку з Гусіком йому треба, щоб людина хотіла саме друга.
О. Як?
Саме друга, який буде любити, який повірить, який буде, ну, власне, ніколи не впізнає. Ви можете побачити, шрами в нього на лапах, на задніх залишилися і до сьогодні.
Ми вам віримо.
Їх видно, да.
Ми вам віримо, і я вважаю, ви сказали, люди одразу не відзняли.
Їх видно.
Я вважаю, що, можливо, люди просто кинулись надавати допомогу, а не знімати.
На дому вони, да, вони не, да, вони не, ну, просто, да, і були в шоці, будемо говорити так.
Це більш людяно, ніж одразу знімати на камеру. Бачите, спеціальна площадка для вигулу Собачок, коли ви приходите. От. Бачите? Просто тваринки потребують, щоб люди прийшли і погуляли з ними. Навіть якщо ви не можете забрати його в свою сім'ю, просто треба прийти і погуляти. І вам антистрес, і тваринки задоволені, розумієте? Це те, чого їм не вистачає, тому що вони всі орієнтовані на людину.
Водички нальем.
Це тваринок годують, прибирають зараз клітки. Бачите, спека, так відро води, щоб ви розуміли. Навіть допомога треба води наносити. Допомога потрібна у всьому.
Каждому по
Да. У кожний вольєр відро води. От уявіть, яка робота. Щоб ви розуміли, як це складно. Не просто так. Навіть прибрати клітки спеціальні навики потрібні.
Да, лучше вдвоем.
Краще вдвох, коли собачка їсть. Тобто все не просто так. А ці, те, що я казала, тільки носик виглядає, ці соромляться. Це коли люди, вони навіть їсти не вийдуть.
Да, они уже.
Треба поприбирали, поставлять зараз їжу, і зараз я піду.
Иди кушай, иди кушай.
Тому що поки я не піду, вони не вийдуть. Отак.
А если туда?
Да, і тебе, і тебе, і тебе відзнять, і тебе, і тебе відзнять. Ти гулять хочеш, гулять. Каже, погуляйте зі мною. Погуляйте зі мною, да? Погуляйте. Боже, які красені.
Так, ну що, ще раз вам показую, що якщо у вас є можливість прийти самим, з друзями, зі знайомими, оце вольєр для вигулу. От, бачите, вони дуже-дуже потребують людської уваги. З ними гуляють на повідочках. Зараз покажемо вам інших тваринок.
Брат, що він там.
Це якщо ви думали, що в суботу в ветеринарно-стерилізаційному центрі вихідний. Тут нема вихідних, тут всі дні робочі, щоб ви розуміли. Всі дівчата працюють. І працюють дівчата на волонтерських засадах. Те, що потребує центр завжди, це те, що корми тваринам, це що якась вітаж, скажімо так, тканини натуральні, миски, побутова хімія. І найголовніше, це я звертаюсь до чернігівців, якщо ви можете прийти погуляти з тваринками, повигулювати собачок, тому що вони постійно у вольєрах знаходяться, це значуща допомога, щоб ви розуміли. Які миючі?
Повтори.
Миючі, значить, дивіться, будь-які миючі, чистящі засоби, будь-які підходять, порошкові, рідкі, з хлором, без хлора, дезінфекційні, спиртові, тобто, ну, будь-який спектр ми в цьому знаходимо застосування. Мило господарське так, рідке, звичайне, туалетне, тому що приходять екскурсії, їм треба також ручки помити, для цього звичайне мило потрібно, господарське для якихось там господарських витрат, порошок, тому що ми завжди підстилки, які можна перепрати, які ми накриваємо кліточки, ми їх перепираємо, тому порошок для машинки автомат також іде у великій дуже кількості.
Угу. Як
Будь-який, краще капсульований, тому що капсулу іноді можна, коли не було під час військових дій, завдяки тому, що були ці капсули, от вони дуже добре розчинялися у воді, в холодній, і вони давали запах, ну, коли треба було щось таке критичне, запах сечі, запах крові, запах гною прибрати, ну, дуже сильно за рахунок того, що прибирає дуже сильно запах.
капсули. Угу. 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 Угу.
Але це, ну, абсолютно не принципово, що там тільки таке.
Угу.
Будь-що ми все використаємо, тому що щось для чистки там і так далі.
Угу.
Тому тут широкі, згодиться будь-який, да.
Тобто згодиться все. Так, якщо хтось хоче допомогти кормами, наприклад, не грошима, а кормами. Які корми?
Значить, корми або м'які консерви собачі, кошачі бажано в банках. Ну, тобто або в жестяній банці, або в скляній банці.
Угу.
Це для тварин післяопераційних, або для тих, у кого, ну, зовсім погано з сухим кормом, або є тварини, у яких немає У нас трошки, ну, тобто вони не можуть їсти нормально, там у них чи пухлини в роті, чи ще якась історія, їм потрібен м'який корм.
Угу. Угу.
Тут у нас да, дуже велика кількість хворих на реабілітації.
Ну, тобто, да, у вас багато хворих тваринок, так. Угу.
От, у нас трошки є кошачого запас, є, саме паштетиків там і паучів кошачих є. Собачі потребуємо більше, будемо говорити, але, ну, тут не відмовляємось.
Угу.
Якщо ми говоримо про сухі, звичайно, що, ну, це не є масовість така, тому що консерви використовуються для обмеженої кількості тварин.
Угу.
Більшість тварин лікується сухим, ну, харчується сухим кормом.
Годуються.
Є тварини, які на лікувальному сухому кормі, тому що декілька тварин-алергіків у нас є, які, власне, ну, можуть їсти тільки спеціалізований корм. У нас декілька тварин-діабетиків є, які також їдять тільки спеціалізований корм.
Угу.
Є тварини, які потребують урінарі корму для лікування сечокам'яної хвороби. Є тварини з хворими нирками, які потребують, ну, саме такого корму. Багато тварин після операції потребують корму гастроінтестинал для лікування, ну, тобто,
Ну, тобто, я так розуміла, широкий спектр.
от саме це ми коли говоримо про лікувальні будь-якої марки лікувальні корми в...
Угу. Угу.
Ну, зараз нам зроблять фотозону, бо на вулиці не.
Ну так не треба, ну чого ви на вулицю випхались? Зараз не дай Бог.
Тиснули воздухом.
Нічого, робочий процес. Це щоб люди розуміли, що в суботу також всі працюють.
Всі працюють, да, просто там <laughs> нервуємось. От, значить, ну, тобто така історія.
Нічого.
Корми, ну, тобто, є три фірми лікувального корму: це Purina, це Royal Canin, це Hill's. Будь-який з них нам підходить, ну, тобто, якщо людина там, ну, може щось придбати, то ми готові прийняти будь-що.
Угу. Угу. Угу.
Це для обмеженого кола хворих тваринок.
Угу.
І є загальна маса. Загальна маса тварин, ну, щоб людям було зрозуміло, всього на території знаходиться приблизно 150 котів і десь 220 собак, ну, постійно. Є тварини, які знаходяться на доживанні. Це у нас є проєкт, який називається «Спокійна старість». Це тварини, яких ми не можемо випустити на вулицю, тому що це дуже старенькі тварини. Вони в більшості своїй або глухі, або сліпі, або мають, ну, якісь такі хвороби, ну, будемо говорити, які пов'язані зі старістю, там, да, артроз, артрит, там, отит, ще якась така історія.
У них якось таке, також якесь спеціальне корми.
Їм ні, корма в них не спеціальні, але це просто про те, що ці тварини, ну, мало шансів, що хтось забере їх додому доживати.
Угу.
І, ну, ми їх не випускаємо на вулицю, вони доживають тут, і таких тварин у нас десь близько 50 знаходиться.
І ми їх не викидаємо. Угу. Угу.
Це, ну, і коти, і собаки. Іноді, ну, буває більш-менш, але так приблизно.
От, є тварини, які чекають адопції, перебувають на території, не випускаються в зв'язку з особливостями характеру, особливостями поведінки. Це тварини, які мають дуже добрі охоронні якості, або тварини, які зараз здорові, але дуже довго проходили реабілітацію, або, наприклад, тварини, які 100% були домашні і не мають навичок виживання на вулиці, і тому, ну, відповідно, вони загинуть, або це тварини великих порід, ну, які ми будемо, ви ж розумієте, навіть якщо алабай дуже добрий, якщо він буде ходити по вулиці, він буде лякати людей, і або тварина загине, або, ну, власне, це
Угу. Ну да. Да. Щоб ви розуміли, навіть нашого Арчі бояться. Ми це бачимо вживу.
да, тому собаки великих порід не повертаються на місце вилову, такі як алабаї, такі як німецькі вівчарки, такі як добермани, ротвейлери, тобто амстафи, вони залишаються при будь-яких розкладах в адопцію, тобто поки ми не знайдемо їм родину або на доживання, тому що от у нас зараз алабаї два стареньких, яким там 12 плюс, у одного епілепсія, один, ну, просто у нього ревматизм дуже сильний, тобто це собаки, які просто отримують підтримуючу терапію і доживають, ну, максимально комфортно, наскільки ми можемо їм це забезпечити, тому що ми розуміємо, що шансів знайти родину в них немає, але на сьогоднішній день ці тварини виглядають і почуваються набагато краще, ніж вони приїхали, тому, ну, ми хочемо вірити в те, що все буде гаразд і що, власне, ну, вони хоча б спокійно доживуть.
Угу. Угу. Да, я бачила. Ну, звичайно.
От. І є тварини, це просто, щоб, ну, була зрозуміла градація, і є тварини, які приїжджають просто на лікування або стерилізацію
Да, я розумію. В центрі перетримки, так?
в центрі перетримки вони пробули свої там 20 днів і повернули 10 коти, собаки 20, іноді лікування трошки довше, і повертаються на місце вилову, де вони були виловлені, але вони вже щеплені від сказу, вони вже стерилізовані, так, і, ну, і, власне, вони там живуть, як є.
Угу. Угу. Стерилізовані. Бо ви знаєте, я спілкуюся зі своїми підписниками з деяких міст, вони дивуються, що у нас в місті так поставлено, що у нас всі вуличні тварини були до повномасштабного вторгнення, майже всі були стерилізовані.
Дуже велика кількість, да, і, на жаль, зараз, ну, на жаль, вся, ну, велика кількість роботи, яку було зроблено до повномасштабного вторгнення, ми пророблено за 10 років роботи і зоозахисту загалом громадських організацій власне, в Чернігові, і за більше 3 років роботи ветеринарно-стерилізаційного центру.
Да, от.
Ця робота, повномасштабне вторгнення перекреслило всю цю роботу, звело на нівець і відкинуло нас на 10 років назад по кількості, власне, безпритульних тварин.
По кількості кинутих тварин, ну, тому що безпритульні тварини – це залишені домашні тварини, які зараз поповнили ряди, і тому і в стінах ветеринарно-стерилізаційного центру за останні 1,5 роки тварин значно побільшало, і в стінах кожної перетримки домашньої, зоозахисних організацій, чи просто небайдужих людей, які вдома перетримують безпритульних тварин і намагаються знайти їм родину, також побільшало.
Ну, да.
І, ну, тобто, єдине, що нас зараз відрізняє від того, що було 10 років тому, все-таки свідомість людей набагато, набагато глибша, набагато більша.
Да.
І люди, до яких прибились собачки, звертаються за допомогою в стерилізації, хтось за свої кошти, хтось просить допомогти, ми оголошуємо збори чи залучаємо фонди, але всіляко намагаємося це питання вирішити. Дуже великий плюс, що в сільській місцевості люди почали замислюватися над стерилізацією, привозять на стерилізацію своїх тварин, тому що там контролювати це взагалі, ну, дуже, дуже складно.
Складно, да.
І це от єдине, що нас відрізняє, будемо говорити, від проблеми з тваринами 10-річної, 12-річної давнини.
Ну,
На жаль, так, тому що по кількості ну, безвідповідальних людей все одно залишилося більше, і багато тварин залишилося. Багато тварин в складних умовах, тому що вони отримали травми психологічні або фізичні під час обстрілів, перебували в зонах особливого напруження, були контужені, і, звичайно, це внесло корективи в їхню поведінку і в стан їхнього здоров'я, і знайти можливість і, ну, прилаштувати таких тварин в рази складніше, ніж прилаштувати, ну, здорових тварин.
так, дякую. А чого від нього відмовились?
Ну, там справа вся в тому, що вони вимушені були переїхатися в гуртожиток. Хазяйка після реанімації, трьохрічна, двохрічна дитина. Ну, вони його дуже люблять, але немає можливості. Родичі не підтримали. Кицюша.
Божечки, як уже можна було це не забрати його комусь підтримати.
Це мої сусіди.
Ну, підтримати родину.
Він такий хороший. Це шукаємо господаря, тому що власниця за станом здоров'я і за умовами житла змушена шукати йому другу гарну родину. Ви розумієте? Щоб ви розуміли, не від всіх тварин відмовляються там з якихось жорстоких причин або там, розумієте, інколи, ну це життя, ви розумієте, всі ми люди і трапляються всілякі форс-мажори. Він сьогодні буде стерилізований і буде шукати собі нового господаря. Сподіваємось, він знайде, да? Красунчичок.
А це котячий будиночок. Бачите, який? Бачите, який? Котячий будиночок. Ось вони красені. Ось вони хороші, да? Да, ви мої хороші. І вам, господаря, і вам, господаря, да, ви мої хороші, мої малесенькі, да.
А ви А ви машинкою?
Це ви їдете? Да. Ні, ну я розумію, що центр займається стерилізацією, що ви забрали що?
Ну, ж не підібрали, да, це. Ні, вона підібрала, не просто родная.
Ви з вулиці забрали, да, тваринку забрали, да.
Та. А, их две было.
Да. А друга, а де друга?
Мальчик и девочка.
А друга?
А другу пристроили тоже родственникам.
А, тобто знайшли вже родину. Ви мої хороші, да, все, гарного
Ну, хороша собака.
Та, вона
дня.
Ви машинкою?
Та, вона машина.
Ви не підкинете
Да, і що? І котика забирають.
Будь ласка, підвезіть мене.
жіночку з лелекою там, хоч до зупиночки, хоч кудись. Все, будьте здорові, набирайте раптом що, з понеділка ж телефон.
А,